Всім привіт на каналі Citrus! Сьогодні ми порівняємо два акумуляторні пилососи, які стануть справжніми помічниками для тих, хто цінує час, мобільність та ідеальну чистоту у своєму домі. Забудьте про традиційні дротові пристрої. Ці акумуляторні пилососи компактні, легкі та ефективні, а їхня головна перевага перед роботами-пилососами полягає у здатності досягати найдрібніших щілин і куточків, забезпечуючи генеральне прибирання. Ми розглянемо, як вони справляються з прибиранням меблів, а також важкодоступних місць, і обговоримо їхні можливості вологого прибирання. Далі ми порівняємо два представники цього сегменту – модель Rowenta та Samsung, щоб визначити, який із них краще підійде для ваших потреб. Розпочнемо з моделі Rowenta X-Force Flex 1260 Auto Aqua. Цей пилосос дозволяє проводити як сухе, так і вологе прибирання, що є величезною перевагою для тих, хто цінує універсальність. Ціна цього пристрою становить близько 13 тисяч гривень, що робить його доступним варіантом для більшості користувачів. Обсяг пилозбірника становить 900 мл, що є достатнім для щоденного прибирання стандартної квартири. Вага пристрою 3 кг, що трохи більше, ніж у деяких конкурентів, але компенсується стабільністю роботи, трішки більше великого кота. Пилосос має потужність всмоктування 150 Вт, що дозволяє ефективно збирати пил та забруднення. А час роботи від акумулятора досягає 45 хвилин. Цього достатньо для прибирання стандартної квартири. Особливою перевагою є технологія Flex, завдяки якій труба пилососа може складатися та досягати важкодоступних місць без нахилу. Цифровий дисплей відображає рівень заряду батареї та сповіщає про необхідність підзарядки. Заряджається він, до речі, за 4 години. Також є одна класна щітка з підсвічуванням, що допомагає бачити весь пил та бруд у темних куточках квартири. Мені особисто такий варіант не подобається, не хочу бачити, скільки в мене пилу в квартирі. Серед рівня шуму пристрій працює на 82 дБ, що є середнім показником. До комплекту входять щілинна насадка, насадка для меблів, дві щітки Easy Brush, моторизована насадка з LED-підсвіткою та міні-турбощітка. Виробництво здійснюється у Франції, що гарантує високу якість збірки та надійність. Перейдемо до моделі від Samsung. Цей пилосос також підтримує сухе та вологе прибирання, що дозволяє гнучко адаптуватися до різних типів поверхонь. Ціна моделі трохи вища – близько 13 500 гривень, але вона компенсується рядом переваг. Обсяг пилозбірника тут становить 800 мл, трохи менше, ніж у Rowenta, проте це не впливає на ефективність прибирання. Особливість Samsung – це його вага – всього 2,6 кг, що робить його зручнішим для тривалого використання та зменшує навантаження на руку.
Час роботи від акумулятора досягає 60 хвилин, що перевершує Rowenta і дозволяє ефективно очищувати площі до 40-45 метрів квадратних, навіть двічі за один заряд. Потужність всмоктування цієї моделі 200 Вт, що є дещо вищою, проте різниця може бути не дуже помітною в реальних умовах. Важливою перевагою є гарантія на двигун аж 10 років, що свідчить про надійність пристрою. Як і у Rowenta, пристрій оснащений цифровим дисплеєм, який показує рівень заряду батареї. А у наборі є 6 насадок, які дозволяють задовольнити всі потреби користувача. Рівень шуму складає 86 дБ. Це трохи вище, але не є критичним. Час зарядки близько 3,5 годин. Обидва пилососи демонструють чудову ефективність у щоденному прибиранні. Rowenta X-Force Flex 1260 Auto Aqua ідеально підходить для стандартної квартири площею 40-50 метрів квадратних завдяки своїй універсальності, розширеному набору насадок і гнучкій трубі, що дозволяє прибирати навіть важкодоступні місця. Вона також є чудовим вибором для власників домашніх тварин завдяки спеціальним насадкам, які допомагають ефективно видаляти шерсть. З іншого боку, пилосос від Samsung. Завдяки своїй легкості, потужнішій системі всмоктування і тривалому часу роботи від акумулятора більше підійде для прибирання великих площ. Його переваги полягають у зручності використання. Легша вага робить його більш комфортним при тривалому прибиранні, а гарантія на двигун у 10 років дає впевненості у довговічності пристрою. Обидва пилососи оснащені потужними фільтрами, що затримують до 99% пилу та алергенів, що є важливим аспектом для людей, схильних до алергій. Крім того, вони компактні, легкі і їх пилозбірники легко миються. Зарядні станції кріпляться до стіни, що дозволяє зручно зберігати пристрої. Вони фіксуються вертикально, не падають і заряджаються одночасно. Отже, обидва акумуляторні пилососи мають свої унікальні переваги. Якщо вам потрібен пристрій для щоденного прибирання стандартної квартири з багатьма насадками, Rowenta X-Force Flex 1260 Auto Aqua стане чудовим вибором. Якщо ж ваша мета прибирати великі площі із зручністю та тривалістю роботи, тоді модель від Samsung перевершує за своїми характеристиками. Котики, якщо вам сподобався наш огляд, підписуйтесь на цей канал, ставте свої вподобайки і залишайте коментарі. Також переходьте за посиланнями в описі, щоб дізнатися більше про ці чудові пристрої. До зустрічі в Citrus!